Мені написали в коментарях, що за моїм декором не видно рослин. Ну, ось вони, рослини мої. Дивіться. І декор мій, і мої рослини. Я думаю, що це вам покаже, де мої рослини. Як у мене їх багато. Ось мій садочок. Це я сиджу у коконі. Подивіться, все зелене. Декор у мене, ну, оце фарбоване. Я просто його почухрала металевою щіткою і все. Я не фарбую свій декор, мафи свої. Ось подивіться, всюди рослини. До речі, барвінок, скільки б я не висаджувала його ось такій ємності, він не хоче рости. Він не хоче в мене рости в ємностях, треба висадити його. В землі він добре почувається, бачите? Ось. Ось мої рослини. У нас бехкають знову. Та знову. Чому знову? Завжди. І повсякчас. Я сиджу ось у коконі, ось під коконом. Я зробила таку молодильну плантацію. Мені просто захотілося, щоб взимку тут було зелено. Гранат мій почав жовтіти. Подивіться, все зелене. Хтось у поганому стані, якось ці самшити. Хтось такий ні в року стоїть. Але ж усього вистачає, правильно? І декору, і рослинок, оно чітки цвітуть. Седуми я їх називаю. Мені більше подобається седум. Амаранти, красунчики. Барбарис червонолистий один, другий — це мій журавель. Так і не постригла йому чуба. Нічого, час є. Буде натхнення, буду стригти. Ялинка з місяцем. Подивіться, як усе виглядає. Я задоволена своїм садочком. Літом не дуже задоволена, бо багато маю випадів. Але що ж зробиш? Я ж не можу диктувати природі свою волю. То ось так.